Вітаю глядачів каналу WookieUA. Сьогодні поговоримо про захисний чохол-накладку Deexe Leather Cover на прикладі такої моделі для Xiaomi Redmi Note 11. Аксесуар виготовлено із гнучкого силікону і з урахуванням усіх особливостей корпусу вашого девайсу. Він упевнено фіксується на гаджеті і має усі необхідні прорізи під порти і технологічні елементи. Кнопки закриті захисними дублікаторами, однак натискаються усе одно легко. Окремо відмічу і приємну фактуру тильної сторони Deexe Leather Cover, що імітує шкіру. Завдяки їй і чіпкість смартфону стає помітно кращою, і виглядає сам чохол значно дорожче, аніж вартує насправді. Розташувавшись на смартфоні, чохол формує над рівнем його дисплею невеличкий бортик. Тепер ви можете спокійно класти ваш девайс дисплеєм вниз, не боячись подряпати його. Аксесуар чудово гармонує із зовнішністю смартфону і незначно збільшує його габарити та вагу. Замовити Deexe Leather Cover можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.